Розпочинаємо новий робочий тиждень разом з експрес-новинами на телеканалі С Т Н. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю! Терористи готові до третьої фази війни. У Луцьку урочисто зустріли демобілізованих бійців АТО. Громадські обговорення щодо тарифів на проїзд відбулися у Нововолинську. Про це та інше далі у випуску більш докладно. Терористична Д Н Р готова до третьої фази війни і надалі планує захоплювати територію України, відсовуючи лінію фронту. Про глобальні плани угрупування розповідає військове командування бойовиків.
Про це в інтерв'ю Ленті точка ру заявив секретар Ради безпеки Донецької Народної Республіки, командир батальйону бойовиків «Восток» Олександр Ходаковський, передає «Еспресо ТІВІ». Хочеш миру – готуйся до війни, але хочу попередити. Тенденція, що встановилася із серпня в ході бойових дій відсувати лінію фронту, збережеться. Якщо ми активізуємося, то виключно заради того, щоб просуватися далі. Нам би цього не хотілося, адже у цьому випадку неминучі людські та інфраструктурні втрати. У нас немає достатніх людських ресурсів, а значить ми змушені застосовувати артилерію. Руйнування неминуче, заявив він. При цьому бойовик розповів про глобальні плани терористичного новоутворення. Я приймаю для себе існування Л Н Р і Д Н Р лише як перехідний етап. Наша війна закінчиться тоді, коли південніша Росія буде проросійська антифашистська держава, інакше кажучи, нам потрібна вся Україна, заявив він.
Вже у квітні на Яворівський полігон Львівської області прибудуть двісті дев'яносто десантників армії Сполучених Штатів Америки для навчання підрозділів Національної гвардії України. Участь у тренінгах візьмуть дев'ятсот українських бійців.
Спільні навчання розпочнуться двадцятого квітня. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. двісті дев'яносто американських десантників висадяться двадцятого квітня у Львівській області на Яворівському полігоні. Саме тут, згідно із домовленостями з Держдепартаментом С Ш А, пройдуть тривалі спільні навчання-тренінги сто сімдесят третьої повітряно-десантної бригади армії С Ш А і бойових підрозділів Нацгвардії. Домовленість про спільні навчання військових досягнута була під час переговорів президента України Петра Порошенка і віце-президента С Ш А Джо Байдена, повідомив міністр. З його слів, у тренінгах візьме участь дев'ятсот бійців Нацгвардії України. У навчаннях братимуть участь такі відомі підрозділи Нацгвардії, як Азов, батальйон імені Кульчицького, Ягуар, Омега та інші частини з Києва, Харкова, Запоріжжя, Одеси, Львова, Івано-Франківська та Вінниці. Після закінчення навчань в розпорядженні підрозділів Нацгвардії, які пройшли навчання, американські партнери нададуть спеціальну амуніцію і засоби зв'язку, пояснив Аваков.
Днями у Луцьку урочисто зустрічали бійців, які прибули із зони антитерористичної операції. сімдесят вояків чотирнадцятої бригади нарешті діждалися демобілізації і повернулися у свої сім'ї.
Автобус із учасниками АТО зустріли під вигуки «Герої», повідомляє видання «Під прицілом». Чоловіків зустрічало не лише командування та владці, а й сім'ї з дітьми, які принесли їм оберемки квітів, плакати і національні сувеніри. Офіційно демобілізовані вояки відзвітували керівництву про результати проведення АТО, після чого розповіли присутнім про нинішню ситуацію у зоні бойових дій. Прийшли привітати бійців з поверненням додому і перші особи області та Луцька – Володимир Гончик та Микола Романюк, які урочисто позували на фоні бійців для пам'ятного фото.
Під час жалобного віча у Луцьку волинян закликали використати війну для просвітництва, навчаючи дітей бачити зло. Скорботне віче та покладання квітів до пам'ятного знака депортації українців з етнічних земель у Польщі відбулося на меморіальному комплексі «Вічна слава» вихідними.
До присутніх звернувся луцький міський декан Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, настоятель церкви Холмської Божої Матері, протоієрей Михайло Онищук і виголосив патріотичну проповідь. Під час виступу духівник нагримав на присутніх бабусь і дідусів, які прийшли на вшанування пам'яті загиблих без своїх онуків, пишуть «Волинські новини». Треба розказувати дітям про ціну державності, про ціну землі, показувати картинки сьогоднішньої війни, так матимемо шанс на нову державу. Ми дожилися до чогось унікального, раніше ніхто з вас не міг уявити, що знову повторяться жахіття, які ви пережили. А все тому, що зло було поряд завжди, воно було прихованим, і тепер настав час зрозуміти, що воно серед нас. Необхідно змінювати формулу життя, живіть щасливіше, любіть один одного, але не творіть раю тут, на землі, адже закінчиться ця війна, вилізуть пузаті і почнуть усе гребсти, закінчиться та біда, вилізе нова неправда. Утім, старайтеся тримати оборону, так ми доб'ємося свободи, наголосив отець Михаїл. Потому присутні поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам депортації українців із етнічних земель у Польщі, які встановили і урочисто відкрили у День Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі другого року.
Питання погашення заборгованості нововолинським шахтарям нарешті вирішене. Замість обіцяних п'ятнадцяти мільйонів гривень на рахунки надійшло тридцять шість з половиною мільйонів. Детальніше інформує міський голова Віктор Сапожніков. Далі.
Надійшло два транші. Один – двадцять чотири мільйона від реалізації вугілля і один – дванадцять з половиною мільйонів – це державний бюджет по постанові Кабінету міністрів, про яку я вже говорив. Я ще раз хотів би подякувати губернатору Володимиру Петровичу Гунчику, який допомагав нам в вирішенні цього питання. Я постійно був з ним на зв'язку. Навіть скажу більше, він мені в четвер ввечері, пізно ввечері передзвонив, каже, от є гарна новина, але може навіть і не говори шахтарям. То я так натякнув, а суми не називав. Таким чином, погашена заборгована заробітна плата за грудень п'ятдесят вісім відсотків, за січень п'ятдесят вісім відсотків і майже тридцять процентів, двадцять сім з половиною проплачено лютого місяця. Сподіваюся, що на слідуючому тижні нам вдасться дотягнути лютий місяць. Ну, ні, то постараємося все зробити, що можливо.
І уже десь в пів сьомої вечора, бо працювали з обласним казначейством, з міським казначейством, досить оперативно. Якщо раніше, от, наприклад, державні кошти від постанови проходив тиждень, ну, в кращому випадку чотири дня, то тут фактично за два дня від постанови до виплати в банкоматах людям грошей спрацювали всі. Я всім дякую за це. Дещо там <laughs> сварився із об'єднанням «Волиньвугілля», от, але все ж таки вони також нормально спрацювали, і нам сьогодні не соромно за те, що пішла заробітна плата, і люди перед Пасхою отримують кошти. Тому я задоволений тим. Єдине, безперечно, чим я не задоволений, це перспективою. Ми повинні чітко знати, куди і скільки ми повинні реалізувати вугілля. Буде збут вугілля, будуть кошти. Можна робити оптимізацію і таке інше. На сьогоднішній день, на жаль, на жаль, міністерство ще повної відповіді не дає. Є багато боргів, навіть в тому числі і по електроенергії. Вони накопились із-за того, що ну, не співпадала вартість вугілля, електроенергія росла, а вартість вугілля залишалася мінімальною. А відповідно дотація могла покрити тільки щось по зарплаті, а не інші витрати. Але ще раз кажу, новина приємна, я думаю, і в першу чергу для шахтарів. Ну і я десь з моральним задоволенням доповів Володимиру Петровичу, все, кошти пішли.
Питання тарифів на проїзд у нововолинських маршрутках обговорили на громадських слуханнях. Перевізники розглянули проект рішення та вислухали пропозиції мешканців. Подробиці далі у сюжеті.
Розпочав засідання заступник міського голови Едуард Савік. Зокрема, зазначив, що ціни на громадський транспорт не надто різняться, ніж в інших містах. У Володимирі Волинському встановлений тариф два п'ятдесят, у Червонограді та Луцьку – три гривні.
В місті Ковелі ще не проводили, там готуються документи. В Червонограді для дорослих три гривні, і, значить, в них для дітей закладено при, е, про,
При умовах конкурсу половина вартості проїзду.
значить, гривня п'ятдесят для дітей. <clears throat> В Луцьку двадцятого нуль другого проведені громадські слухання теж для дорослих три гривні і для дітей одна гривня.
Нагадаємо, місяць тому на проїзд у громадському транспорті нововолинці почали платити на сімдесят п'ять копійок більше. Підняти тарифи перевізники вирішили без погодження антимонопольного комітету та розгляду проекту рішення виконавчим комітетом, що є незаконно. Транспортники, виправдовуючи свої дії, кажуть, якби на той момент тарифи не підвищили, перевезення зупинилися б, оскільки виїжджати на маршрут при таких високих цінах на бензин було збитково.
Працювати за старими тарифами – це працювати в мінус. Треба платити податки, платити працівникам, обслуговувати автобуси, за зарплату підприємцям вже не говорю.
А ви, якщо не знаєте, шановні громадо, то нам, якщо підняти тариф, то треба чекати місяців два, поки не пройдуть наші розрахунки через всі бюрократичні інстанції. А ми напряму зав'язані від вартості запчастин та паливно-мастильних матеріалів. У мене два буса. Я кожен день заправляв машину, як піднялася солярка, була двадцять шість п'ятдесят, я чеки зібрав.
Якщо горючо-смазочні матеріали піднімаються більше як на десять відсотків, переглядується ціна е, проїзду.
Автоматично.
Була, ми як, ми, нам, нам як робити проїзд от на два двадцять п'ять, як ми подавали документ, не як дали нам проїзд, а як ми документи подавали, вона є. Проїзд був одинадцять гривень. Солярка була одинадцять гривень. Один, як ми робили документи, не, не дали нам проїзд, а як робили документи, була по одинадцять. От є документи вони. одинадцять гривень солярка. Стала двадцять шість чи двадцять сім вже тоді була. І вони ніхто нічого не переглядали, ми все терпіли. Тут а тільки чуть-чуть хотіли ж, ну, вижити, все одно ж мусово підняти, вижити. Вони у нас хлоп, люди, це не то, що вам тому люди починають тут, а, це, о, деякі тільки. Другі, наоборот, заходять, ще навіть того нічого не було, три гривні ложить і їде, дає здачу, не хоче брати.
Своє обурення висловили перевізники стосовно штрафних санкцій від антимонопольного комітету за незаконне підвищення тарифів. Начальник відділу економіки міськвиконкому Олександр Громик, звертаючись до присутніх, наголосив, що незважаючи на різке підняття цін, закон ніхто не відміняв, тим паче, що інші міста витримали терміни прийняття регуляторних актів.
Закон ніхто не відмінив. Так як, і, наприклад, вносили зміни в податковий кодекс цього року, двадцять восьмого грудня, і вони конкретно написали в прикінцевих положеннях, що міським радам в цьому році дозволяється проводити там окремі рішення про встановлення місцевих податків і зборів без застосування закону про регуляторну політику, то на це ніхто в цьому році не відмінив, зрозумійте. І справа в тому, коли б-, коли було б засідання виконкому і вам встановлювали чи скориговані, чи нові тарифи на перевезення, прокурор зразу сид-, тут сидить і запитається, скажіть, будь ласка, а пройшло це рішення регуляторні, е, громадські слухання? Ні я, ні він такого рішення на виконком не в змозі і не вправі подавати без процедури.
Леонід Дудар порушив питання щодо чіткої назви зупинок у місті, пільгових перевезень з дачних масивів та паркування автівок біля міського ринку. Начальник транспорту і зв'язку Юрій Коцура запевнив, що ці питання будуть вирішені. Що стосується тарифів на проїзд у маршрутному таксі, то для дорослих вони залишаються незмінними – три гривні. Для дітей шкільного віку ціну зменшено на п'ятдесят копійок. Відтак школярі платитимуть одну гривню п'ятдесят копійок, а не дві гривні, як було раніше.
Для формування ефективної стратегії адаптації до нових умов у Нововолинському міському центрі зайнятості відбувся тренінг для безробітних на тему «Нові виклики сьогодення та успішна самореалізація в умовах соціальних криз». Участь у ньому взяли п'ятнадцять осіб.
Травматичні події та обставини, такі як війна, переслідування, загроза життю та здоров'ю, голод, кардинально змінюють спосіб життя людей, їх побут, стосунки, пріоритети. Оскільки будь-яку ситуацію можна сприймати або як проблему, або як виклик, слід навчитися адаптуватися до нових умов та реалізовувати власні здібності. Під час заходу розглядали види криз, причини переселення, проблеми і труднощі вимушеного переселення. Проводили діагностики власних стратегій виходу із складних станів у кризових ситуаціях, практикуми для саморегуляції емоційних станів. На завершення тренінгу запрошені безробітні активно обговорили проблеми, із якими вимушені справлятися сьогодні, ділилися пережитим.
У будинку спорту відбувся традиційний турнір на честь нововолинського тренера з баскетболу Михайла Міняйла. Участь у турнірі взяли команди із нашого міста та Червонограда.
Відкрив змагання міський голова Віктор Сапожніков. Він зазначив, свого часу теж тренувався у цієї доброї та відданої своїй справі людини. Також побажав учасникам турніру вдалих ігор та незабутніх емоцій.
Мені особливо приємно сьогодні відкривати цей турнір, традиційний турнір, тому що в моєму житті був також певний етап, коли я тренувався у Михайла Федоровича. Ще пацаном в першій школі він так проходив вздовж огорожі і покликав, каже, не хочеш тренуватися? Я кажу, безперечно хочу. От. То також я десь учень цієї славної людини, доброї людини, талановитої людини. Дай Боже йому здоров'я. Дай Боже, щоб ще не один рік він був тут поруч з нами і радував нас своєю присутністю.
Михайлу Міняйлу напередодні виповнилось вісімдесят три роки. Попри вік, не зміг оминути нагоди прийти на турнір і повболівати за учасників, тим паче більшість з яких у минулому його вихованці. Слова вітань лунали з вуст колег. Для них Михайло Міняйло не просто тренер з баскетболу, а мудрий наставник, який найперше бачив у своїх учнях талановитих хлопчаків, в яких вкладав частинку своєї душі. Після офіційного відкриття розпочались матчі. Баскетболісти демонстрували чудову фізичну підготовку та боролись до останнього. У результаті перше місце посіла нововолинська команда, на другій сходинці опинились баскетболісти з Червонограда. На третій позиції нововолинська команда Еф Ес Те «Україна» ДЮСШ. Також у турнірі брала участь команда ветеранів міста «Здоров'я», яка посіла четверте місце.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Я бажаю вам вдалого тижня. Бережіть себе та один одного.